Лебедь красив, как лебедь, а обезьяна красива, как обезьяна, как обезьяна, как обезьяна.
Колаборантку і зрадницю з України, юристку чи пак псевдоюристку Тетяну Монтян, її улюблена Росія внесла у список екстремістів. І це нам вчергове нагадує про те, що Росія робить із зрадниками – зливає. Сьогодні я вам розкажу кілька історій про те, як Росія зливала колаборантів, які зраджували Україну і перебігали працювати з окупантами. Сам приклад Монтян дуже показовий. І він показує, як інфільтрований російський агент працює проти України на довгій дистанції. Адже, можливо, мало хто це пам'ятає, але кудлата жінка, яка нині у своїх соцмережах криє матами Україну на користь держави-агресора, дуже активно з'являлася свого часу в українських етерах, займалася питаннями міста і навіть, ви не повірите, захищала ЛГБТ. І її запрошували, навіть, здавалося, патріотичні журналісти, її запрошували на TVI, її запрошували на Громадське. Ось, наприклад, вона на П'ятому каналі у 2013 році розповідає, що немає сенсу в реформі судової системи, все одно буде все погано і взагалі, як би там не було, із судами в Україні завжди буде все погано, тож навіщо щось змінювати?
Просто я вас завіряю, навіть якщо повністю зараз вигнати всі ці 8 чимось тисяч суддів і набрати нових, вони нам з Марса прилетять. Вони живуть в якихось інших умовах. У нас щось зміниться в країні. Вони
Гадаю, Портнову дуже сильно сподобався б цей спіч. А ось іще про події Майдану. А Монтян каже, що в тих протестах, які були, немає жодного сенсу, бо все одно нічого не допоможе і так далі. Навіщо, в принципі, протестувати?
Головне, що сенсу в цих барикадах немає. Вони нікого не злякають, тому що немає реальних механізмів домогтися виконання якихось вимог, тим більше, що і тих вимог, власне кажучи, не висувається. Тому що сміховинна вимога, там, відставка уряду протягом 48 годин здатна викликати уряду хіба що напади гомеричного реготу.
І при цьому Монтян ходила на Майдан, розповідала там дуже дивні лекції і дуже дивно висловлювалася про Європу на сцені Євромайдану.
Тобто людина завжди знайде собі виправдання, коли спробує щось відібрати у ближнього. Ну, за виключенням, звичайно, 5% альтруїстів, які спробують чинити по справедливості в їх уявленнях. Тобто нам залишається тільки змиритися з цими співвідношеннями і думати далі, чому ж одні народи процвітають, чому вони живуть прекрасно, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть, як в тій самій Європі, яку нібито тут всі прагнуть. І чому ми, наприклад, живемо так погано, а є ще купа країн, де живуть ще гірше.
Ви знаєте, вже от із досвідом побаченого за весь цей час, за майже 12 років війни, інформаційної війни в тому числі, І після того, як бачиш, як працює російська медіаагентура в Україні, як вона може вдало мімікрувати типу під своїх, зараз дивишся на те, що говорить Монтян, тоді зовсім інакше. Адже коли в Україні був Євромайдан, нашому ворогу було дуже вигідно, аби Майдан якраз був зневірений, і водночас нашому ворогу було дуже вигідно, і аби Янукович залишався у напівслабкому стані, аби у населенні складалося враження, що окрім Росії жодного виходу немає. Тому роль Монтян, яка така вся проти начебто Януковича, але при цьому і Євромайдану підсирає, вона, мабуть, була таки доволі, ну не скажу суттєва, але певним чином значна у медіапросторі, і, мабуть, ми її недооцінили і пропустили те, хто вона була із самого початку. Потім, коли скінчився Майдан і почалася війна, Монтян прямо заверещала російськими наративами, навіть не приховуючись.
Или эти приезжают, ноют, какие они несчастные, какие плохие кастрюлеголовые вожди. Или приезжают упоротые вышиватники, реально уже с кастрюлями, там, с флагами, ля-ля-ля, и орут там всякую ересь про революцію гідності, про святу Небесну Сотню, про найкращу в Європі армію, яка зупинила Росію і врятувала Європу. Ну, люди, которые особо не вникают, на самом деле им-то на нас наплевать, у них хватает своих проблем. Вон в Брюсселе белого лица не увидишь, разве что полиция ходит. Все остальные это чернокожие, это азиаты, это тетки в хиджабах.
Ці слова, що ви зараз чули, нагадаю, виголошувала особа, яка називала себе юристкою, адвокаткою та правозахисницею.
Обезьяна красива, как обезьяна.
І тоді ж у 2015 році вона їде у псевдореспубліки ДНР і ЛНР і тусить там активно із сепаратистами.
Скажите, а что вы здесь делаете в Донецке сегодня?
Приехала посмотреть, как тут живут колорады и сепаратисты. Не жрут ли здесь голубей, кошек и собак, а то ходят разные слухи.
И?
Ну, не бегают, бегают, там собачки, кошечки, голуби летают, львовская шоколадница работает и вообще. В магазине АТБ все наклейки на украинском языке, прям какой-то разрыв шаблона. Это моя личная инициатива приехать посмотреть, что тут делается. Я была в ЛНР по договоренности с Мозговым.
Що цікаво, що на той момент уже російські війська були відведені в Україну, це 2015 рік. На той момент уже була вбита низка українських активістів в Луганську і Донецьку. На той момент терористи вже почали переслідувати за все українське безпосередньо на окупованих територіях і не пускали в окупацію міжнародні організації. А Монтян спокійно собі їздила і розповідала, як там добре. Що цікаво, Монтян розповідає зараз про Донецьк, про це трошечки згодом ми поговоримо. При цьому Монтян собі спокійнісінько поверталася у Київ і давала інтерв'ю в Києві різним інформаційним помийкам, і ніхто її не чіпав при цьому.
Вот эта блокада Крыма, что это такое вообще?
Большего маразма и придумать невозможно. Украинские производители проклинают все на свете этих дегенератов, которые там стоят и блокируют. Ну и ходят там упорные слухи, что за хорошие денежки в темное время суток, когда там нет журналистов, они пропускают кого надо. То есть ребята решили, а что это мы там денег не получаем, там все в Крым идут, фуры идут, а мы с этого ничего не имеем. Но это, повторяюсь, слухи и грязные языки.
Да.
Но я им почему-то верю.
Друзі, перш ніж ми продовжимо терміновий збір, який я прошу дуже підтримати, потрібно придбати 10 міцних армійських розкладачок для тимчасового пункту дислокації новобранців артилерійського підрозділу 475-го окремого штурмового батальйону код 92. Друзі, це терміновий збір, який робить військовий та волонтер, мій приятель Володимир Чиш. Нещодавно ми збирали на бус для військовослужбовців. Бус уже придбаний, використовується для виконання завдань. І ось іще треба зібрати невеличку суму для того, аби допомогти військовослужбовцям. Ми вам дякуємо за те, що ви долучаєтеся, і просимо, щоб ви долучилися до ще одного збору. Внизу в першому коментарі закріпленому є усі посилання та реквізити. Дякуємо вам.
Без кісток.
Продовжимо про шлях Монтян. У серпні 16-го року під час спроби її проникнути у Польщу її зупинили польські правоохоронці, на що ця правозахисниця, якою вона себе називала, заявила таке.
Скоро прийде Росія і вас тут всіх повішає на телеграфних стовпах. І я буду цьому дуже-дуже рада. Так вам і треба скотам.
Знаєте, як би так зараз не сталося, що Росія ось це зробить по відношенню до Монтян, саме те, чим вона погрожувала полякам. Тим не менше, вона спокійнісінько проникала в європейські структури, ну я маю на увазі, не інфільтровувалася, а приходила туди на якісь публічні заходи, транслювала суто російську пропаганду, суто по кремлівських методичках.
Вы безумные папуасы, которые продались за печеньки Нуланд и 5 миллиардов или за что там еще.
И кидаете вы булыжники и коктейли не в Беркут, не во внутренние войска, а в собственную государственность.
Але от яка ситуація. Коли Монтян опинялася на російських шоу, російські пропагандисти витирали об неї ноги.
Не надо вмешиваться, 200 лет прошло, а вы как какая-то та же самая злобная, маленькая, горбатая собачка, да, вот мечтаете о том, что пройдет еще 15, 20, 30 лет, и вы станете тигром.
Ну почему мы? Ну почему мы?
Ну не бывать этому, не бывает таких чудес. Злобная, маленькая, горбатая собачка.
А обезьяна красива, как обезьяна.
Але Монтян не зупинялася, і врешті росіяни притягнули її на засідання ООН, аби виправдати своє широкомасштабне вторгнення у лютому 2022 року.
Тетяна Монтян.
Слышно? Теперь слышно, да?
We can hear you now.
Еще раз добрый день, дамы и господа. Надеюсь, теперь меня слышно. Никогда, никогда, никогда киевские власти не собирались выполнять ни первые Минские соглашения, ни тем более вторые. Люди, которые не собираются в Европу, в НАТО, которые против государственного переворота, которые хотят жить в мире и дружбе с Россией и со всеми остальными странами, не то что абсолютно не представлены в украинской политике, они преследуются в уголовном порядке.
Сказала Монтян, втікши в Росію, в якій вона зараз переслідується за карними справами. Отакої. Бо коли Монтян приїхала в Росію, коли вона поїздила по окупованій Донеччині, пожила в Донецьку, виявилося, що щось воно якось не так Росіюшка себе поводить, як їй, мабуть, здавалося, чи що. І війна, яку вона кликала в Україну та Європу, не така, яку вона собі уявляла. Щось не так сталося. Цікаво, що? Ось, наприклад, Донецьк. Чогось вже не 8 літ, а цілих навіть майже 12, там із приходів окупантів нічого не те, що хорошого не стається, а все деградує і деградує.
Я из Донецка. Говорят, что с 1 апреля будем платить за воду, а ежедневной подачи воды как не было, так и нет. Сотрудники водоканала говорят, что и не будет. Вы мне рассказываете, что нет ежедневной подачи? Я что, не в Донецке живу и не знаю, что вода по вечерам через день? Ставьте счетчики. Это все, что я вам могу посоветовать. По счетчикам будут копейки. А кто не поставил счетчик, тот сам себе злобный буратин. Вот и все.
А потім виявилося, що Росія навіть не те, щоб так особливо ставилася до окупованих територій, а виявилося, що Росія, в принципі, до всіх Територій окупованих, які вона віджала, які їй типу належали, до всіх абсолютно ставиться однаково, тому що в Росії не писані закони, тому що в Росії усе як було в гівні, так і залишається в гівні, а самі росіяни навіть не знають, які міста входять в їхню велику і необ'ятну імперію.
То, что говорят люди из других городов, когда узнают, что мы из Белгорода, дословно. Что вы там с хохлами не поделили? Так Белгород — это же украинский город. Как они сами себя обстреливают? Вам никто ничем не обязан помогать. Начали, теперь расхлебывайте. Так это же Белгород наступил на Украину. В такие моменты в своей стране чувствуешь себя чужаком. Напоминаю, сперва говорили, что это ЦИПСО, но потом выяснилось, что нет, это живые белгородцы, русские-русские. И это им говорят другие русские.
А на так звані СВО, виявляється, росіян і за людей не вважають. Так нібито, в принципі, десь в Росії хтось когось вважає людьми.
Путин же сказал, что в армии все есть, вот только вот спасибо гражданскому обществу, носочки вяжут и письма солдатам пишут. А так есть все, абсолютно все, просто вот навалом всего. На самом деле, как обычно, связи нет, броников нет, на танках нет динамической защиты, ну то есть, ну ровным счетом ничего не изменилось.
Вы упомянули пресс-конференцию Владимира Владимировича, где он вот это заявил.
Да.
Владимир Владимирович нам рассказал о том, что в войска придут искусственный интеллект, лазерное оружие, еще там какие-то финтифлюшки плюшки.
Угу. Угу. А можно лопат хотя бы? Можно хотя бы лопат? Пусть придут хотя бы лопаты.
Лопат нет.
Мы, конечно, рады, что Марьинку доковыряли, не прошло и 2 лет, но это реально ни на что не повлияло. Ну, просто тихий ужас, что тут творится. Людям не на чем подъезжать на позицию, у них нет машин. Машин нет на фронте. Я езжу когда за военной машиной, там лысая резина, вообще это страшно. Просто на лысой резине ездят военные машины, нет шин.
А потім Монтян після всіх цих її спічей помітив Соловйов. Ну, і почав її щемити, і там почалася просто карколомна видовищна заруба.
Вот тварь какая, а. То есть вот все, что делает власть, она не видит. Конченая тварь. Поэтому я спрашиваю правоохранительные органы, вы долго будете терпеть здесь вот эту хохлядскую тварь с украинским паспортом, поддерживающую вот эту секту стрелковцев, занимающуюся в нашей стране политикой, собирающую с доверчивых граждан денег, ее никто не контролирует.
На что собирает карлица? Куда она это девает, мы не знаем. Потому что нет даже...
Только хотел сказать спасибо, Татьяна Николаевна, что сегодня вы не используете всяких бранных эпитетов в посте к Соловьеву.
Почему бранный? Карлица — это совершенно не бранный эпитет, это как бы погоняло, которое ему дал небезызвестный Доренко. В чем проблема? Если он меня называет немытой, нечесанным чудовищем, богомерзкой хохлухой, криптобандеровкой, а я его всего лишь карлицей. По-моему, я совершенно Безобидно смела.
Ну да, когда воду дают раз в 2 дня на несколько часов, конечно, надо человеку высказывать, что у него проблемы какие-то с гигиеной.
Да, безусловно. Не, у меня нет проблем с гигиеной, потому что я грею воду и как бы моюсь, и даже мою голову.
У нас вообще есть люди в силовых структурах, которые вот чуть-чуть вот сейчас вот займутся и правильными делами? Займутся этим белгородским ципсошным сайтом, займутся криптобандеровской тварью, которая такое говорила о Верховном, что вопросов нет.
Получил вчера Соловьев от белгородцев пряников в комментах снова. Ну а что он хотел? Если ты обзываешь людей тварями и мразями просто за то, что они жалуются на то, что власти делают не все из задекларированного, ну так это ж не я говорю, это белгородцы.
Непонятно, что делающий в нашей стране украинка Монтян, которая говорит, а вот в Донецке вообще ничего не делают, даже не помогают, людей не вывозят в Донецке. То есть это не дискредитация нашей власти, это не прямая ложь.
Если карлице очень интересен этот вопрос, никто не мешает карлице приехать, проехаться по ЛБС и посмотреть, сколько деток на Донбассе живут под обстрелами. Их тысячи.
Ну і врешті ви бачите, чим це все скінчилось. Нещодавно Росія внесла Монтян у список екстремістів, список Росфінмоніторингу. І що цікаво, саме це внесення у список – це лише верхівка айсберга, адже окрім цього на неї завели справу після того, як вона закликала розстрілювати ФСБшників.
Соловьев, оказывается, не Соловьев, а Шапира. Откуда я знаю, какая у него девичья фамилия? Да, хроноту мочить безо всякого сожаления.
Чесне слово, я навіть в якийсь момент почав думати, що Монтян, ну, можливо, це наш якийсь подвійний агент, бо надто вона приємно верещала росіянам про те, в якому насправді гівні вони живуть і чим насправді є їхня так звана СВО. А насправді геноцидальна війна, за яку росіяни мають бути покарані і за яку мають бути покарані колаборанти, такі як Монтян.
Без кісток.
Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст. І на моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Це можна зробити за посиланнями в описі під відео. А тепер продовжуємо.
Як ви бачите, Монтян тепер покарала сама Росія. І це не перший випадок. Зараз ми побачимо іще такі. Наприклад, те, що сталося із Наталією Поклонською. Ну, Поклонська, знаєте, вона відбулася легким переляком. Пам'ятаєте таку кримська прокурорка, яка стала символом так званої Кримської весни, тобто окупації Криму Росією, і яка була медійним обличчям цієї окупації.
Что носителем суверенитета и единственным источником власти в Украине, я повторяю, единственным источником власти в Украине является народ. Право определять и изменять конституционный строй Украины принадлежит исключительно народу и не может быть узурпировано государством либо должностным лицом. Неважно, каким способом и образом они пришли к власти, в том числе и через кровь.
Ця особа так старалася, що навіть заробила собі на депутата Госдуми, а потім почала носитися із іконами царя Ніколая II, лобизати його в усіх місцях ікони. Але носилася вона носилася і раптом почала помічати, що Росієшка – це не так, як вона собі вигадала, живучи в Криму. Та й в самому Криму, якось, в якому вона довго попрацювала прокуроркою, щось не наступає нічого хорошого. Виявляється, там усугубілось українське наслідіє. Усугубілось.
Вы увидите, что там вот то украинское наследие, которое осталось и которым многие возмущаются, оно лишь усугубилось.
То есть получается, опять-таки.
Еще хуже стало, к примеру, в больнице деньги, которые были выделены на ремонт, ремонт сделан следующим образом. На старую облупленную краску на подоконниках просто нанесли другой слой краски, и сделалось еще хуже. Запах в этой больнице, когда заходишь, это не больница пахнет, в Керчи. Сама больница, когда ты туда заходишь, у меня такое чувство, что даже в 40-х годах такого не было. Это ужасная вонь. Это ничего не работает. Это нет элементарных белых простыней.
Так это вопрос кому?
Я этот вопрос задавала и писала. Все меры принимаются.
Кому?
Ну, конечно же, главе республики и министру здравоохранения России.
Так как они принимаются, если вы сами говорите, что стало еще хуже со времен Украины?
Медленно.
Коли Росія прийшла в Крим, то випустила на волю бандюків, яких Поклонська свого часу посадила.
Дело Башмаков, это банда крымская. Так вот, перед уходом в Государственную Думу мне удалось таки Задержать, арестовать. Впоследствии они были выпущены, конечно, когда я стала депутатом. Но, будучи прокурором, я задержала лидеров, организаторов, руководителей этой банды, которые много-много лет находились в формальном розыске, но никто их не решался задержать, потому что уж очень они солидные люди. Впоследствии они были выпущены, конечно, когда я стала депутатом.
Врешті Поклонську, так би мовити, легенько злили із депутатів Госдуми, потім зробили її послицею у Кабо-Верде, тобто послали до чорта на роги дивитися, як там наркотики росіяни перекладають із мішка в мішок.
Буду стараться в новой должности выполнить возложенные обязанности достойно, чтобы наша Россия звучала везде и с какой-то хотя бы маленькой стороны еще лучше.
В ближайшие часы должна решиться судьба 11 российских моряков, задержанных в столице островного государства Кабо-Верде. Наших соотечественников подозревают в контрабанде наркотиков. Полицейские нашли 9,5 тонн кокаина. Он был упакован в 260 тюков. Приблизительная стоимость изъятого груза – более 1,5 миллиардов долларов. Партию уже назвали крупнейшей в истории африканской страны.
Для меня это большая честь, это мое желание, и это на самом деле очень интересно.
А потім навіть з цієї посади Поклонську також викинули. Не отримавши очікуваної любові від матушки Росії, Поклонська вдарилася в язицтво. Я навіть дивуюся, як же ж так православний цар-батюшка не догледів за Поклонською. І через це вона зараз, до речі, отримує звіздюлей від шовіністичної Z-спільноти. В принципі, вона могла би вже радіти тому, що її не посадили. А от для херсонського колаборанта і недогауляйтера Кирила Стрємоусова все розгорталося набагато динамічніше і завершилося набагато швидше.
Это не классика, это жизнь. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Я, может быть, не для камер, но, как говорил один классик в своей песне в шансоне, «Опа, опа». С чем-то срослась опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть. Поэтому промежуток, начиная от эпохи Александра Невского,
Після російського широкомасштабного вторгнення у 2022 році Стрємоусов перейшов на бік окупантів і став заступником голови окупантської адміністрації Херсонської області. Він активно виправдовував захоплення міста, записував пропагандистські звернення та закликав українців не чинити опір. У листопаді 22-го року, коли російські війська готувалися тікати із Херсона, Стрємоусов випадково якось так загинув у ДТП біля Мелітополя. Ну, це офіційна версія. А взагалі є ще версія, що його замочили свої ж, бо просто так за таких обставин в ДТП не гинуть.
Только что побывали на месте, где погиб Кирилл Стрємоусов. Он двигался по направлению из Херсона в сторону Мелитополя. И, как мы смогли узнать, большой груз, в общем, ну, грузовой автомобиль как-то подрезал его или еще. Ну, в общем, сейчас будут разбираться, но, возможно, виновником ДТП является грузовой автомобиль. Вот, к сожалению, так. Вот машина, часть машины, просто шасси отделилось именно от бронированного кузова. А вот бронированный Lexus вот здесь вот лежит. Вот, к сожалению, так. Шансов у него, к сожалению, выжить не было, потому что была очень большая скорость движения автомобиля.
До речі, ви могли побачити і також, що на колаборантів росіяни зазвичай обирають абсолютно нестямних персонажів, бо, в принципі, тільки нестямні персонажі вірять у російську лабуду, про руський мір і так далі. І вони, живучи в Україні, наслухавшись російської пропаганди, думають, що Москва – це те, що принесе їм вигоду. До того ж, вона спершу щедро платить за зраду нафтодоларами, а потім приходить Москва, несе з собою розруху, смерть, геноцид і просто гівно в усіх проявах. І виявляється, що і колаборанти вже своє відслужили, як використані гордони, і їх викидують просто на смітник, бо вони більше не потрібні. Та й хто, в принципі, любить зрадників? Декого, як, наприклад, Киву, Захарченка, ще встигають по дорозі, по їхній дорозі замочити певні чарівні лісові ельфи. Є і така історія. Але загалом фінал у зрадників один і той самий. До речі, якщо ми вже згадали про нафтодолари, якими платять колаборантам, давайте тоді невеличкий офтопчик, все ж таки події розгортаються, про ринок нафти, про російський ринок нафти. Після того, як Трамп ввів нафтові санкції проти Росії, вже в перші дні після введення обмежень, друзі, акції Роснефті і Лукойла різко впали на московській біржі. Так впали, що торги довелося кілька разів призупиняти через обвал котирувань. Банки, які співпрацювали з нафтовими структурами, почали блокувати доларові і єврові розрахунки, а частина західних трейдерів оголосила про вихід із контрактів. Через санкції російські нафтові поставки втратили частину ринків у Південній Азії. Індійські компанії, які раніше активно купували російську нафту, скорочують обсяги закупівель через побоювання вторинних обмежень, а паралельно із цим почалися ще й проблеми з логістикою, бо кілька великих танкерних компаній відмовилися страхувати перевезення нафти, а це, відповідно, ускладнює експорт через Чорне море.
Та й російська нафта загалом здешевшила. Звісно, не обвалилася, але здешевшила. Тож це дуже гарні новини. Ми розуміємо, що санкції можуть бути відіграні назад, якщо росіяни знову задурманять голову Трампа. Тут є певний небезпечний момент, а задурманити голову йому дуже легко, знаєте. От бачили ми нещодавно, буквально вчора, що він витворяв на автопілоті у Японії, коли мав просто віддати честь військовим. Ну, <clears throat> і ця людина скаржилася на деменцію Байдена. Утім, друзі, в цьому моменті Росія вже втрачає гроші, які вона зазвичай витрачає на війну. І ось на таких колаборантів, яких ви сьогодні побачили. Тому це дуже хороші новини. Друзі, вибачте за таку... Я знаю, ви не дуже любите міжнародку, але я не можу втриматися, бо мені це цікаво. Я про це розповідаю відповідно, особливо коли це стосується російських втрат. На цьому поки що все. Я, як завжди, закликаю вас не забувати донатити. Внизу залишаю посилання в першому коментарі на збір. Давайте допомагати війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!